Крайній раз показали, що нічого далі лізти. Це власність вже під охоронною зоною.
Полтавщина має тисячолітню історію, і городище Полкостень, яке знаходиться на Пирятинщині, одне з місць, яке має величезне історичне і культурне значення для нашого регіону. Але є проблема. Землі старовинного городища розорюють місцеві аграрії, що призводить до руйнування цієї пам'ятки. За ініціативи депутатки Полтавської обласної ради Усанової Ольги на Полкостені відбулося виїзне засідання депутатської комісії.
Я ініціювала таке виїзне засідання комісії задля того, щоб фахівці змогли подивитися, дати пояснення, чому так трапилося і що треба зробити, щоб ця пам'ятка зберігалася, не розорювалася і не знищувалася, не руйнувалася далі.
Голова комісії, депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко, зазначив на важливості збереження історичної та культурної спадщини Полтавщини.
Протягом багатьох-багатьох століть ми захищаємося, боремося, завжди захищали свою свободу, незалежність, територіальну цілісність. І от такі кургани по нашій Полтавській області, він не один. Це нагадує про ту історичну цінність, яку ми повинні зберігати. Нам потрібно встановити межові знаки, де закінчується розпайована земля за рішенням відповідних органів, і щоб за ці межові знаки в подальшому агропідприємство, яке використовує рядом із цим земельні ділянки, не влазило в місце нашого літописного містечка Полкостень, яке є археологічною пам'яткою.
На землях Полкостеня депутати встановили символічні охоронні знаки. Це потрібно, щоб аграрії не розорювали землі заповідника. Наступний крок – встановлення чітких меж згідно чинного законодавства.
Ми будемо прописувати рішення нашої комісії, я думаю, що всі підтримують, для того, щоб встановити чіткі межі тих розпайованих земель, які на сьогоднішній день користується землевласник. Дякую ще раз Ользі Петрівні за те, що вона ініціювала таку поїздку.
Також під час виїзної комісії прямо на розораних землях були знайдені історичні артефакти часів Київської Русі. Важко навіть уявити, скільки ще таємниць історії приховує Полкостень.
Знайшли ми сьогодні керамічний комплекс давньоруського часу з міста Полкостень, який знаходився на посаді, на укріпленому посаді цього літописного міста. Вінце, стінки горщиків, вінце горщика і, більш за все, невеличкий побутовий ножик. Це, скоріш за все, до монгол, десь одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте сторіччя нашої ери. Це підйомний матеріал, який був знаходився на, на розореному полі, який в даний момент розорювався сільськогосподарською технікою. Ці знахідки пройдуть камеральну обробку, визначимо їх історичну цінність, зробимо дослідження по аналогії і будемо передавати, скоріше всього, до краєзнавчого або до якогось музею Полтавської області.
Після виїзду на Полкостень депутатська комісія зібралася у старостаті селища Велика Круча. Депутати ознайомилися з документами та дозволами на землю. Голова комісії Олег Діденко домовився з присутнім землекористувачем припинити розорювати землі Полкостеня і запропонував чіткий план дій, який потрібно впровадити, щоб зберегти історичну спадщину Полкостеня і у перспективі зробити це місце важливим туристичним магнітом для нашого регіону.
По новому законодавству, яке вступило чуть пізніше, після того, як пройшло розпаювання, там трьохсотметрова зона. Я думаю, що домовимося, да?
Обов'язково домовимося. Ми ніколи не перешкоджаємо, ніяким там шкоди не робимо ні громадськості, ні організаціям, які там представляють інтереси громади. Да? Тому з нашої сторони завжди буде сприяння.
Там жодного межового знака зараз немає. Тобто країв, де закінчується обробіток цих паїв, немає.
Ми зробимо з своєї сторони, встановимо ці межові знаки, якби без питань.
Антон Воробйов, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.